Вона хотіла купити червоно-чорні стрічки солдатам на обереги та замість цього отримала стусани. Багатодітну вдову захисника Донецького аеропорту побили в магазині у Дніпрі за українську мову та ще й вирвали з вуха сережку з тризубом. Продавці сусідніх крамниць конфлікт бачили, але не втручалися. На місце приїхала патрульна поліція і заявила ображеній та побитій вдові, що теж будуть спілкуватися із нею російською мовою, бо їм, мовляв, так зручніше.
Така сама сережка була, вже я потім побачила, що вона б, може, разом з вухом би і відірвалася.
Ганна щасно показує сережку у формі тризуба. Другу видрала за її вуха продавчиня фурнітури. Овдовіла мати п'ятьох дітей прийшла в магазин по червоні та чорні стрічки. З них родина робить обереги солдатам, проте придбати їх не вдалося. Продавчині не сподобалась мова, якою Ганна до неї звернулася.
Ці стрічечки згрібає, згрібає з прилавка і е, ну, ховає їх під, на, на стелажі і каже: ідіть, ідіть отсюда. Я говорю, я дістаю телефон, кажу, ви хочете сказати, що ви мені не будете продавати товар, тому що я розмовляю українською. Так, пошла вон отсюда.
Це сталося ось тут. Магазин відразу зачинили, незважаючи на робочий час. Власниця сусіднього ательє розповідає, Ганну за косу витягли з магазину, розбили телефон.
Люди не, не розуміють української мови, не хочуть спілкуватися українською мовою. Тому жінка відстоювала.
Ганна викликала правоохоронців. Розбиратися на місце приїхав російськомовний наряд поліції.
Зауважили, що вони по закону мають право говорити на такому язикі, на якому їм удобно. При цьому вони зі мною спілкувались, а ця жінка-продавчиня пішла. Вони навіть не знали ні я, ні ім'я, ні прізвище її.
Червоно-чорні стрічки для їхньої родини мають особливе значення. Це колір прапорів, під якими воював їхній сім'янин. Вдома вони всюди. Як реліквії тут зберігають кожну річ Андрія Широкова, який загинув три місяці тому в боях на Світлодарській дузі.
Ось одна, бачиш, ось інша.
Його заплічник Ганна береже як найдорожче.
Я спеціально, може, і не розбираю, знаєш.
Три роки тому батько трьох рідних та двох усиновлених дітей пішов воювати. Не за нагороди. У коробочці поруч із шевроном лише одна – волонтерська.
За оборону Донецького аеропорту.
Семирічний Миколка та Олексійко знають, за що нагородили тата. Розповідають, війна – це дуже страшно і дивуються, чому тати їхніх друзів не пішли.
Обстріл. І страшно, коли обстріл там.
А, я говорила Артему, пускай твой тато піде на війну. Он сказав, я не хочу, щоб мій тато загинув.
А ти можеш зробити серйозне обличчя?
Найменший чотирирічний Ілько, найбільше схожий на батька. Одразу після його загибелі у хлопчика почалися проблеми з мовою. Під час мовного конфлікту він був у крамниці разом із мамою і знову сильно перенервувався. Ганна розповідає, кілька разів різні люди пропонували їй зам'яти скандал. Але жінка переконана, родина має продовжувати боротьбу свого загиблого солдата за Україну в Україні.
Мій чоловік загинув не за те, щоб мене і всіх українців принижували. І казали, пошла вон отсюда.
Я как хочу, так и буду себя вести в Україні.
Наталя Нагорна, Наталя Грищенко, Влад Комишин, Іван Головач. СПЕЦКОР два плюс два.